Доброго дня, шановні батьки та любі мої діти! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, скажіть мені, будь ласка, яка зараз настала пора року? Так, настала осінь, яка принесла щедрий урожай. А чому кажуть щедрий урожай? Що називається врожаєм? Як з'являється цей урожай? Так, він поступово росте, починаючи з весни. Для цього рослинам необхідно сонце, вода, повітря. Проте дарунки осені можна збирати не тільки на городі та в саду, а ще й у лісі. Назвіть, що можна зібрати у лісі? Правильно, гриби, ягоди, горіхи. У лісі трапляються і незвичайні плоди. Пропоную послухати казку Андрія М'ястківського «Казка про яблуню». На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряву, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його дичка, і колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике, нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. І зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилося й сказало: ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи, хі-хі-хі, хи-хи-хи. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене.
І колись жовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи й посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати, а на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком, цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осоні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Пропоную зробити руханку яблунька.
Червоненькі щічки, яблучок кругленьких на гілочці висять, мов кульки маленькі. Сонечко їх гріло, дощик поливав, кожен день зростали, вітерець гойдав. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Зранку ми підемо в садочок зелений, де ростуть на гілках яблучка для мене. Простягну долоньку, обережно зніму найгарніше яблуко для себе візьму. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке, соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча.
Діти, скажіть, про що твір Андрія М'ястківського? Так, про яблуньку. А де зростало деревце? Правильно, деревце росло у лісі. Ким воно мріяло стати? Молодці, деревце мріяло стати кленом чи дубом. Як дерево називали лісові звірі? Правильно, лісові звірі називали дерево дичка. Як ви вважаєте, чому?
Що зробив та пообіцяв яблуньці дичці дідусь? Так, дідусь пообіцяв яблуньці забрати її восени у свій сад. Де посадив дідусь деревце? Правильно, деревце дідусь посадив біля своєї господи. Яким стало деревце? Молодці! Яблунька зросла семи сортів. Молодці, діти, дякую за увагу. До наступних зустрічей!